Наша міліція не поїхала, і на сьогоднішній день не було таких розпоряджень, щоб вони їхали.
Чи в лікарні нашу можуть дати раненим?
Значить, питання задається, чому?
Я вам хочу сказати, вранці тітушки, 4 машини, 4 автобуси тітушок поїхало в Київ вранці.
Слухайте.
У 9 годин, тоді, коли нас не було, і ми про це нічого не знали. Щоб ви це розуміли.
А чому ми завжди знаємо постфактум?
Значить, питання задається ще, Костя запитує, чи... Тихо, тихо.
А откуда ми знаємо?
Зараз скажу.
Лікарні дайте раненим нашим.
Ну от Костя питає, чи в нашій лікарні готові прийняти ранених? Так безумовно готові прийняти поранених.
Буде їм тут якась надія.
Та безумовно, що, ну, слухайте, сьогодні Польща, Литва приймає ранених, а ми не можемо прийняти своїх людей, чи що? Звісно, приймаємо ранених, ну які питання?
Василь Петрович, в мене... Давайте не всі разом будемо кричати, бо ми не почуємо. У мене є така пропозиція, що ми сьогодні маємо на сьогоднішньому нашому вічі, яке є, і зараз будуть ще люди підходити, бо закриваються на базарах, на це заявити про те, що Біла Церква готова прийняти і буде приймати ранених, які є там.
І охрану
Це перше, що має офіційно бути заява. Правильно я говорю?
Ну то я вам кажу, що ми в нашій лікарні.
Ні, ми готові одна. Ми маємо заявити Києву, що ми готові сьогодні і
надо туди Київ.
Нема питань.
будемо приймати. Це офіційна заява.
Тоді я пропоную отій заяві, яка є із трьох пунктів, доповнимо ще цей пункт. Нема питань.
Тільки потрібно буде, щоб народна оборона їх охороняла. Добре.
Другий момент, шановні колеги, ситуація, якщо можна, два, поки міський голова, ситуація така, що проливається кров. І
Мікрофон візьміть.
ситуація така, що сьогодні влада перейшла всі рубежі і проливається кров, вбивають наших братів. Ми не можемо сидіти безучасно. Ми сьогодні без зброї, але кожен діє і щось робить для цього. Наша пропозиція, моя власна така пропозиція, що сьогодні нам треба і в Білій Церкві зробити запас крові. Через те, що по всій Україні котиться хвиля захисту народом своїх прав. І сьогодні будуть прибувати сюди люди, білоцерківці, з якими ми їздили вже поранені двічі вчора, з яким я їздив на Майдан. І тому ми на сьогодні маємо створити базу, здавши свою кров, щоб ті поранені потім не бігали, не шукали, бо влада про них не буде та думати. Я не говорю про міську владу. І
Значить, я хочу сказати по цьому питанню. Ви знаєте, я абсолютно підтримую. Значить, ви знаєте, що у нас в місті Біла Церква є станція переливання крові. Значить, вона має обласний статус. Значить, станція має сьогодні суперсучасне обладнання. Слава Богу, що обласна, її статус саме у нас у Білій Церкві, а не десь в якомусь місті. Тому що там є сьогодні, ну, запаси крові є. Але правильно Олександр Іванович каже, що коли надзвичайна ситуація, і може бути одній людині скільки крові потрібно, що можуть піти. Через що станція готова сьогодні прийняти вашу, ну, скажімо так, кров.